Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Потап під новим псевдонімом Славік Балаган продовжує провокувати інших персон українського шоу-бізнесу. Зовсім нещодавно відбувся скандал на фоні створеного штучним інтелектом відео, на якому репер показав Тіну Кароль та Світлану Лободу у вигляді пустельних гризунів, які починають битися. Відповідь Тіни Кароль була емоційною, і вона заявила, що Потап просто намагається підвищити власну популярність за рахунок паразитування на обличчях інших відомих людей. Сам же репер просто посміявся з цієї відповіді Тіни, а згодом на його сторінці в Інстаграм почали з'являтись інші провокативні фотографії та відео. Наприклад, в одному з постів він згадав Машу Єфросиніну та Ольгу Фреймут, зобразивши їх на сміттєзвалищі. В іншому Наталія Могилевська миє унітаз, в якому лежить фотографія танцюриста Влада Ями. Далі Ольга Полякова із дитячою соскою в роті. Тепер же в новому відео з'явились дивні зображення шоумена Олексія Дурнєва та телеведучого Анатолія Анатоліча. В коментарях аудиторія розділяється. Одні сміються і вважають це тонким гумором, інші рекомендують Потапу пройти курс лікування, адже все це дійсно схоже на паразитування з метою підвищити власну популярність. А що думаєте ви? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.